Всім привіт, друзі! Я чекала, чекала, мріяла. Це була справді моя мрія,
Ото вже не скарб, оце вже не скарб. А де ж скарб, спитаєте ви?
щоб купити собі цю заповітну палетку, тому що вона супер недосяжна навіть для візажистів з досвідом. Чому, я зараз розкажу, але давайте спочатку познайомимося з нею. І це в нас Hourglass! Тут у нас мають бути просто оплески, феєрверки. Це просто ікона, це зірка, це святий грааль всіх візажистів і не тільки. І це у нас Hourglass! Це така покупка дороговартісна. В чому її проблема? В тому, що це лімітка, звичайно, друзі. І кожен рік виходить чотири лімітки. Саме ось такого формату, де шість нас продуктів для скульптурування обличчя, їх постійно розбирають. Замовити на офіційному Hourglass неможливо, тому що він відмовляється доставляти в Україну через посередників, тобто вони розкусили, де адреси основних складів нової пошти і міст, і не дають замовити, що я і цього року перевірила. Якщо попередні роки для мене це було просто недоступно по сумі, десь я чула, бачила, що це важко замовити, тому що вони відмовляють приймати оплату з наших карток, гроші повертають. У мене було схоже з Шарлотою Тілбері, і я приготувалася до ось цього батла, а сталося зовсім інше. Мене просто не пропустило, щоб я ввела адресу складу ні нової пошти, ні міста. Тому мені прийшлося погратися, трішки потріпати собі нерви, замучити чоловіка, щоб він мені також поміг розбиратися, бо ми разом замовляємо в основному косметику. Він в основному мені допомагає, тому що він англійську краще знає і розбирається всі ці комунікації з ними швидше.
I am sorry. I am sorry, I don't speaking English very good. But I am speaking English fifty fifty.
І в мене все одно вийшло, і замовлення прийшло з офіційного Hourglass. Є! Ось як вони упаковують. Тут була просто ось така ця сіточка, що стандартно для всіх американських брендів. Я замовляла саме з Америки. Можна було замовляти з Британії, але це би вийшло мені набагато дорожче. Ось цю, це першу я вам покажу, це кінь. Я замовляла її з Sephora, і вона мені прийшла. Я її буду вам показувати пізніше. Сьогодні хочу приділити увагу саме на тій, яку я залишаю точно собі. Над конем я ще думаю, чи залишати, і я ще чекаю лебедя. І порівняти їх з конем, що я обов'язково вам знімлю відео, і тоді вже вирішу, яку залишу. До речі, кінь було тільки для Sephora, тобто лімітовано. Їх було, по-перше, важко замовити, по-друге, дорого, тому що сама е, офіційно палетка на американській Sephora коштує дев'яносто чотири долара, плюс доставка, якщо ви замовляєте самостійно, це зрозуміло.
Ось ця, ось ця палетка мені обійшлася дорожче, тому що мені прийшлося придумувати, як її доставити не на адресу Нової пошти і міста, так, щоб, ну, можна було її замовити. Тому вона мені обійшлася десь порядка, десь за сто з чимось, сто десять доларів, якщо я не помиляюся, плюс-мінус, і ще доставка. Я не купляла байера, я в косметику замовляю вже роками самостійно. В байерів дуже рідко щось купую, і це в основному прям супер провірені. Але, ну кажу, дуже-дуже рідко, або щось вони вихопили таке ексклюзивне, що я не встигла на офіційному, бо тому що навіть я з цього коника, щоб замовити. Ось. Взагалі почнемо з того, чому їх потрібно замовити. <laughs> Ось, вибачте, почнемо з цього. Тому що це люксовий бренд Hourglass, випускає ці лімітки, які потім не повторюються ні разу, ви більше не зможете їх взяти. Це таке прям щось, ну, люксове, унікальне і не повторюється. Тобто цей дизайн, ви зараз його бачите, і більше ви його не побачите. Тільки в перекупі можна буде перекупити на eBay, ось такого плану. І цього року для мене це було супер символічно, хоча спочатку, коли я побачила, вони анонсували ось ці в малюнках дизайни, я подивилася і така думаю, боже, я цього року готова купити, а дизайн такий собі. Ну, тобто мені не сподобалось з першого погляду, от чесно скажу, не сподобалось. Потім я дізналась, що це розробляла наша українка Саша Юнісекс. І така вау, клас, українка! Це, щоб ви розуміли, не щось таке стандартне, коли українців запрошують в такі світові бренди для співпраці, для колаборації, чогось лімітованого і чогось настільки крутого, що люди цілий рік чекають ось цієї події, щоб купити цю палетку. Sold out відбувається, може, і навіть в день продажу, там, анонсу. І як було на Сефорі, був один день, закинули на сайт ось ці палетки, можна було придбати в додатку. А ще один день був, коли можна було також придбати, коли вони випустили вже дев'ятнадцятого вересня, здається. Я її придбала ось цю першу шостого вересня в додатку Сефори. Щоб ви розуміли, це не все так просто. Сефори також не можна замовити, якщо ви залогінені з айфона як з України, це треба міняти точку. І в мене зараз ще до сих пір той американський пояс часовий, <laughs> все, все налаштовано, ось у Фаренгейтах погода, щоб для розуміння. Це, звісно, жарт, але навіть до сих пір не міняю.
Тому що дуже часто замовляю саме з Америки. Тому мені треба, щоб були додатки Шарлотти Тілбері, Сефори. В основному зараз замовляю тільки через них, тому що там більш вигідні пропозиції і з'являються пропозиції перше завжди там. Ось такі трішки вам секретики розказала. І е, коли більше оцю подноготну історію розкрили, як наша українка зробила цей дизайн, я зрозуміла, що я в будь-якому випадку повинна їх мати. Чому? Тому що це унікальна річ, яка не буде повторюватися. І колаборації Hourglass з українкою, думаю, ну, найближчих десять років точно навряд чи буде. Тому я мала це взяти. Якщо порівнювати ось ці чотири палетки, то мені, звісно, сподобався найбільше лебідь. І ось я замовила тому на офіційному сайті, щоб оформити палетку під свій смак. Тобто, як це можна? Ви можете обрати наповнення одне, а оформлення інше. Тобто, наприклад, в мене тут лебідь, але наповнення оленя. І на Сефорі такої можливості нема. Тому на Сефорі я замовила чисто коня, тому що ну, потрібно було замовити коня, щоб подивитися. Я взяла одну, думаю, подивлюся, якщо вона мені сподобається, я залишу, якщо не сподобається, то я продам е- і все. А лебідь е, я вирішила, що має бути у мене, тому що мені дуже сподобалось оформлення. Ви тільки подивіться, яка це краса. Ну, неймовірно, красиво, все таке кольори дуже гарно. Ви зараз побачите, яка вона всередині. Я вже один затест, звісно, зробила, я не могла дочекатися до цього моменту. Тут у нас така коробочка. І ось наша палеточка. Я ще навіть не знімала ось цієї плівочки. І ми з вами будемо її зараз знімати. У-у-у! Це прям класна подія. Їх байери продають за в основному там п'ять сто і сім тисяч зустрічається, вісім. Я впевнена, що коли їх не буде. Сьогодні дев'яте жовтня і на даний момент на Сефорі є тільки лебідь, наповнення лебедя і лисичка. Це більше для смуглішої шкіри, особливо лисичка. Це ви, коли ви захочете придбати в грудні, в січні, тому що це саме така різдвяна колекція, хоча продають набагато раніше, то буде вона коштувати набагато дорожче. Я думаю, що цього року їх будуть в основному продавати за сім тисяч, якщо ви захочете придбати зимою. І та-да-да-да-дам! Пам-пам-пам-пам-пам! Ось наша красуня. Наповнення оленика, вона така світленька. Чому я захотіла саме ось таке наповнення? І перше я думала, що все-таки це мені сподобається, а не коник, бо коник він теж такий темніший. Давайте я вам розкрию, і ми зараз вам перевіримо. Плюс цієї палеточки, що цього року вони зробили її магнітну.
Опа! Клас! Розкажу за особливості Hourglass, чому ж їх потрібно купляти, ну, крім того, що вони мають статус люксу, крім того, що це лімітовано. Навколо них цей такий фльор суперкласних продуктів. Це не просто статус і маркетинг, це справді так. Продукти Hourglass найкращі для шкіри. Такої текстури, такої формули, як мають ось ці палетки для скульптурування, ви не знайдете ніде. Ні в одному люксовому і не люксовому, мас-маркетовому, в середньому сегменті, в професійному ви не знайдете схожої формули. Да, можливо, щось буде подібне, але точно таку саму формулу, якщо ви захочете замінити Hourglass, ви не знайдете. Я пробувала. <laughs> І я шукала, пробувала. У мене навіть була така ціль, щоб знайти їм заміну. Тому що, вибачте, коли я купляла до війни ось таку палеточку, я вам покажу, з чого в мене все почалось. У мене були невеликий формат, маленька така мініатюрка. Я була собі придбала пудру, мені дуже сподобалося. І потім в мене була наступна, це ось така трієчка. Дуже класна, дуже універсальна. Якщо ви шукаєте собі і хочете трішечки дешевше за цю, то я би радила, що універсальна для візажистів і для себе це саме ось така палеточка. Це трієчка, в нас тут пудра, хайлайтер і бронзер. Я її вже повторюю, напевно, раза чотири. І до війни я її купляла за там, дві шістсот, здається. От дві триста, дві шістсот. І коли розпочалась війна, до України нічого не доставляється. І, звісно, що ця палетка просто взлетіла неймовірно по ціні. По-перше, вона стала і дорожча, на неї піднялася ціна. Ця палетка зараз в середньому продається за чотири тисячі. Ну, розумієте, де дві триста, дві шістсот і чотири триста, чотири шістсот. Ну, це просто збільшилось в два рази. І жабка душила Юлю. <laughs> Жабка неймовірно душила Юлю, і я шукала аналоги, щоб знайти. Так, є схожі на них продукти, але щоб саме такої неймовірної текстури, невагомої, щоб воно було таке світло відбиваюче і таке тоненьке, прям шліфуюче, ніде нема ні одного такого продукту. На жаль, якщо ви знаєте, напишіть тут в коментарях. Але я кажу, я пробувала різне. І за свої гроші це просто щось неймовірне. Чому ж я е, обирала так, зараз вам назад повернемося і покажемо, порівняємо наші дві красуні. Це наш коничок. Ну, коник теж мені дуже подобається. Е, я, якщо чесно, думала, що він насправді буде темнішим виглядати, а він виглядає дуже навіть таки гарно і по комерційному. Але все-таки з мого досвіду, ось це наші дві палеточки. Ой.
Хочу вам нормально показати, але боюсь і не кинути це все діло. Так, надіюсь, ви гарно бачите їх. Ось вони в нас дві. Е, і я навіть коли виставила в інстаграмі, проголосувала, що більше подобається коник. Ну, вона набагато темніша, в плані того, що і скульптори, бронзери темніші, і пудра темніша. Тут в нас світліші варіанти. Чому ж я обрала наповнення оленя? Не тому, що, в принципі, більш універсальна для клієнтів. Це так, це більш універсальна для клієнтів, тому що я працюю більше з світлошкірими дівчатами. Зараз у нас йде все-таки сезон зими і весни, коли шкіра ще буде світліша, ми всі будемо такі більш синюшні, сіроваті, в нас нейтральний підтон шкіри в основному, і ось ця палетка нам буде набагато підходити краще. Тому якщо ви шукаєте для себе, ви такі світленькі, як я, або ще світліші набагато, то це точно, точно без варіантів обирати потрібно ось цю палеточку. Е, якщо поговорити на рахунок цієї і цієї, яку б я радила, то, звісно, ця палетка в якійсь мірі вона навіть вигідніша, тому що тут десять грам продукту, їх три, а тут в нас всього так, один і чотири грама на шість, це що виходить? вісім і чотири грама. Тобто тут продукту набагато менше, ніж тут. І знаючи себе, а я такі палетки стараю, я користуюсь сама і користуюся для своїх клієнтів, я стираю їх дуже швидко. І чому я обрала оленя? Тому що в мене постійно, постійно ось цей залишається в цих палетках. Я їх потім також використовую, але якщо порівняти, то в мене завжди дирка, дирка і продукт залишається. Тому я розуміла, що е, темніші я не буду так використовувати, і в мене спиляється просто, якщо там, наприклад, в конику пудра залишиться е, темніше, так, бо то, що всі світленькі. Рум'яна, допустим, я використаю, бронзер я використаю, а пудра в мене залишиться. Тому е, тут більш рівномірні, такі рівноцінні відтінки, які ви майже використаєте плюс-мінус однаково. Ну, я думаю, що в мене особисто то залишиться рум'янка більше, а тут все ось це буде в дирочках. Е, в даному випадку це в нас пудрочка, пудрочка, хайлайтер, двоє рум'ян і бронзер. Е, дуже такі клієнтські красиві кольори, хоч насправді здається, що ось ці яскраві, але повірте, Hourglass розроблявся так, що він просто максимально клієнтський, тому що це люкс. І вони не дурні там, розуміють, що будь-яка людина має взяти, спробувати, і їй має сподобатися. Але ж на що говорити, якщо можна попробувати? Я робила макіяж собі сьогодні, але не зробила хайлайтер, не зробила, не сильно запудрила лице, не додавала рум'ян, ну, як ви бачите, нічого не, не, особливо немає. Тому ми зараз з вами будемо пробувати.
Чому ж цього року все-таки я зробила виключення не тільки тому, що робила українка, ну це було вирішальним, звісно, але тому що ну, я вже думаю, ну скільки можна оце відтягувати. Треба їх купляти, треба пробувати, хоча я до цього все-таки більш практично брати ось ту трієчку коричневу. А, і ще в мене, до речі, золотиста, ось така я вам прикріплю, також є, і вона в мене не так часто використовується, тому що вона більш для смуглявих дівчат. На літо вона у мене часто юзається, на зиму я її майже практично не беру, якщо дівчатка в мене всі світлі. Тому, знову ж таки, повертаючись до питання, яку обирати палетку, я знову ж таки повертаюсь до цього, що цю я обов'язково залишаю, а на тою ще думаю. Я набираю пензличком, у мене від Давиденко, це український бренд, і будемо наносити. В чому плюс самих Hourglass? Оця текстура, ви її ніде не знайдете, тому що вона нано прям така тонка і гарно адаптується під шкіру. Тобто, якщо є якийсь нюанс, от коли я вчу своїх візажистів і кажу, що ви щось не вгадали по тональному, у вас щось воно не лягло, то ось такі продукти, от типу як Hourglass, вони класно виправляють текстуру шкіри, тому що вони світло відбиваючі, і чим більше світла, тим текстура буде здаватися рівнішою. Дуже ніжно лягають. Насправді, от цей хайлайтер, якщо ви любите прям такий е, сяючий, сяючий ефект, то це більше про такий комерційний, ніжний, е, легкий, делікатний. Якщо ви не любите, щоб ви сяяли з космоса, особливо на зиму, то світла зараз немає, сонечка немає, тому це буде більш доречніше, воно буде більше полірувати шкіру. Ось як воно наноситься, дуже гарний такий золотистий комерційний колір. Нічого лишнього, все так максимально по клієнтському. Я ось зараз трішечки нанесу на повіку, змішаю от з пудрочкою, і ми будемо проходитись. Дуже гарно, дуже насправді красиво. Не знаю, наскільки вам передає камера. Мені то прям подобається. Далі я виберу для себе рум'янка. Давайте спочатку на одну щічку одну нанесемо, на другу от інший, щоб подивитися, як воно розкривається на шкірі. Мене трошки сліпить, але, надіюсь, нанесу гарно. Рожевий, до речі, відкривається навіть трішечки в теплинку. Я б не сказала, що він такий холодний-холодний, але подивіться, ну, з пару доторків прям відразу є. Гарно, так? І беремо, набираємо ось цей такий, трішечки він як персиковий. І нанесемо на нашу щічку.
Я, якщо чесно, переживала, щоб вони були такі не дуже вуальні, дуже світлі. Але ні, все класно. Все гарнесенько, трішечки на носика. Ось як виглядає тепліший варіант і як холодніший. Ну, насправді вони мені якісь, мене так сліпить оце софіти ці мої, що мені здається, що воно все одно це теж в теплинку йде. Ну, може, від світла ще залежить. Давайте змішаємо два і вирівняємо, щоб цього щастя в мене не було супер. Ну, вони, я вам скажу, яскраві. Навіть дуже яскраві, як для світленьких дівчат. А я зараз не супер світленька, я все-таки приїхала з моря, і я б не сказала, що в мене зараз супер світла шкіра. Ну і не супер темна, звісно. Так, трішечки нанесемо на складочку ока. Ну, текстура дуже легка, до речі, нашаровується прям дуже швидко, дуже легко. Так, чуть-чуть розовенького добавлю. І трішки пом'якшимо це все діло. Ось у нас можна навіть змішати з цією, щоб ми з вами спробували. І зашліфуємо трішечки все це діло. Ну, гарно, дуже так лягає, ну все це вуально взагалі не відчувається на шкірі. Все максимально таке тоненьке, зашліфоване, ніби зсередини світиться, так? Все таке, ну, дуже красиво, мені прям подобається. Трішечки припудрювалася, але зараз цю світловідбиваючу нанесемо, подивимося, як буде в кадрі шкіра виглядати. От мені чим подобаються ці Hourglass, я готова за них платити кучу бабулесів, <laughs> тим, що шкіра з ним в кадрі просто неймовірно виглядає. Ну це про порцеляна. Це фотошоп, це менше треба реально щось там, якісь нюанси забирати, тому що воно все прям зглажує текстуру шкіри. От в цьому плюс самих таких дорогих продуктів, що це просто фотошоп. І треба менше потім щось вирівнювати текстуру шкіри. Якщо вам не подобається, коли є якісь нюанси на шкірі, то з цією пудрою у вас їх не буде. Ось. Так, супер. І що, переходимо до бронзера. Він такий доволі світленький, виглядає у палітрі. І зараз ми з вами нанесемо.
Світло мене засліплює. Я думаю, що при денному освітленні ми потім ще заснімемо, як воно виглядає. Ще по-іншому буде виглядати. Зараз трішки мене з'їдає світло штучне. Мені приходиться наносити більше, щоб ви щось в тому кадрі побачили. Так. Ну, гарно, гарно, вау! Дуже класно. Мені подобається такий легкий ефект. Для світленьких бронзер це не must have, тобто його зразу видно оці жовті плями, і е, хочеться щось таке більш до нейтрального, але в той же час, щоб з якоюсь легенькою-легенькою теплинкою. Ось це воно. Чуть-чуть носика, чуть-чуть на складочку. Не знаю, скільки. От мені цікаво, скільки в мене ця палетка виживе. Всі розказують, що в них ще якісь за три роки палетки, люди, альо, ви що ними взагалі не, не користуєтесь? У мене палетка, <laughs> ось ця трієчка, то це їй півроку, здається. То це я ще її так стараюся, ну, так, не прям юзати кожен день. Е, трішки спасаю, що в мене є ще сі ті ар схожа, аналог такий, е, якщо ви шукаєте, то от в сі ті ар схоже, але не прям точно таке, але близько. Ну, стояло так рядышком. <laughs> Можна сказати, що якась там позашлюбна дитина Hourglass. Ось, і дивимося. Так. Ну, дуже гарно. Така шкіра, класно. Якщо ви хочете, щоб шкіра виглядала молодою, купіть собі Hourglass. І все, і буде вам щастя. Ай, дуже класно. Чого ж воно, холєра, так дорого коштує, але красиво. І е, сама ця упаковка металева, ну, береш в руки і відчуваєш, що ти щось взяв таке, щось значиме. І ця упаковка, ну, дуже красиво. Дуже красиво, так. Класно, що його можна змішувати, от прям як собі душенька бажає. Хочете зробити рум'яна світліші, тепліші, змішали, можна між собою змішувати це все діло. І гарно, і дуже по-клієнтськи, і виділено, і в той же час така, знаєте, історія не з перебором, без плям. От ви не вмієте робити собі скульптурування, то сам Боженька і Юля вам рекомендує взяти собі Hourglass. Можна, до речі, взяти е, одиничні такі е, наборчики, є міні, є повнорозмірні, і вам вистачить просто на все життя так точно. Або купити одну ось таку палетку і закрити всю потребу в скульптуруванні обличчя. Ось який результат у нас вийшов, точніше в мене, у вас ні, якщо у вас нема такої палеточки. Ось як воно виглядає мені. От я дивлюсь на себе в дальнє зеркало.
Мені дуже подобається. Виглядає просто максимально по-клієнтськи. Дуже красиво. Так, скажіть мені, напишіть, як вам, яка палетка вам найбільше сподобалася, як на мені, чи ви бачите різницю в якості шкіри. Ось як виглядає при денному освітленні. У нас зараз сонечка немає, такий хмурний день, але денного світла багато, тому що в мене велике вікно. Ось як воно виглядає в житті. Без штучного освітлення рум'яна, бронзер, все це виглядає. Хоча бронзер, напевно, з штучним освітленням трошки світліше, а зараз дивлюсь трішки темніше, робить все-таки тінь. А ось рум'яна то виглядають мені не такими яскравими, але все одно все красиво. Мені подобається як штучним освітленням, так і з денним. Як вам більше подобається, пишіть коментарі.
Ось як виглядають свотчі на цю палеточку. Вони дуже ніжні, дуже легкі.
І ще маленький мені поставили подаруночок, по-бистренькому вам, звісно, покажу. Лояльність дуже класна, але так як це е, замовлялося з такими великими зусиллями, не все вийшло мені в подаруночки забрати. Е, ось цього разу мені попалося ось такі рідкі е, рум'янка е, у відтіночку Сен, чи як воно називається, фіг його знає, один мілілітр. Зараз вам покажу. Мені подобається в Hourglass, що мініатюрки вони роблять толкові. Тобто це вже ви берете, навіть мініатюрка, ось так воно виглядає, у нас люкс. Тобто не якась дешева пластмаса, щось таке тюбік, малесенький, дешевесенький. Подивіться, який красивий відтіночок. І я вам зараз на шкірі покажу. Дуже красивий колір, такий клієнтський максимально. Я залишаю собі. Як це? І вони прямо розтушовуються, ось подивіться, максимально, максимально в ручку. Такий відтіночок. Давайте так, наступний, е, ці рум'янка я вам покажу в інстаграмі. Огляд коротенький зроблю. Нанесу на шкіру, так як в мене вже було трішки запудрено, і все-таки більш у нас акцент на ось цю палеточку. Як же ж ми будемо з головної зірки відволікатися на якусь мініатюрку? Звісно ж, ні. Ось який вийшов у нас огляд. Надіюсь, вам сподобався. Пишіть коментарі, чи ви рахуєте, що потрібно за цю палеточку платити майже сто доларів, чи не потрібно. Особливо за мою це так точно вийшло, більше навіть ніж сто доларів, тому що я розказувала все це. Ось яка в нас краса.
Пишіть свої враження. Мої враження тут дуже позитивні, я не жалкую, це сто відсотків. Я навіть думаю, чи залишити собі дві, <laughs> раз таке свято пішло, чи розкошелитися і залишити дві, все-таки можу собі дозволити. І мені дуже подобається і по дизайну, дуже красиво. От лебідь прям вау. Мені, якщо чесно, все одно лебідь подобається більше по дизайну, тому я собі і в мене не було ніяких питань відносно дизайну, точно лебідь. Коник теж красивий, то теж чорний, теж мені подобається, але все одно лебідь the best. Відтінки всі прям клієнтські, всі чудові. Подивіться, як вони адаптувалися під шкіру. Дуже класно наповнені, дуже класна якість. Ціна виправдовує сто відсотків себе, і, і я вам можу цей продукт рекомендувати. Ось так вийшов такий огляд. Надіюсь, вам сподобався. Обов'язково зберігайте, пишіть коментар і поширюйте. Буду дуже, дуже вам вдячна за активність.